Всім привіт! На ремонті Skoda Octavia 2015 року із переліком проблем, які нам потрібно усунути. Що ж, давайте підключимося до блока, взагалі до машини. Подивимося, які в нас є коди помилок, і по черзі будемо усувати всі проблеми. Що ж, підключаємося. Так, підключились до машини. Як бачимо, у нас є декілька помилок. У нас у водійській двері є помилка. Це нас стосується, тому що у нас не працює складання дзеркал іменно від водія. І у нас є помилка по електродвигуну складання дзеркал. Що, скоріше всього, з ним є якась проблема. З проводкою сумніваюся, що буде якась проблема. У нас не працює ближнє світло фар. Точніше, права фара ближнього світла не працює лише, ліва працює, справно працює. І я бачу, у нас помилок немає. Що ж, дивно. А також у нас не працює підогрів сідушки, але тільки спинка. Ось ця спинка не згріє, я вже пробував, так дійсно є, скарга підтверджена. Що ж, давайте по ближньому світлу спочатку розберемося. Так, ми продовжуємо. Бампер вже демонтований. <clears throat> Йдемо відкручувати фари, поміняємо місцями фари, подивимося, як воно запрацює. І так, підключив ліву фару, підключив на праву сторону проводки, і як бачимо, у нас все працює, фара світить. Так що у нас живлення із роз'ємом сюди проблем немає. Я вчора це все провірив, але все ж таки треба було переконатись. Що ж, в мене підозра паде на блок розжарювання, блок запалювання самої лампи. Що ж, давайте їх поміняємо місцями, подивимося, який буде результат. Я замінив блоки розжарювання з лівої фари на праву, і як бачите, права фара тепер світить. Що ж, проблема знайдена. Блок запалювання, розжарювання, не знаю, як це правильно назвати, не судіть строго. Що ж, потрібно шукати такий блок і замовляти, ставити, збираємо на місце, віддаємо клієнтові. Ось так у нас світить ліва, права фара, ближня, дальня, все працює. Проблема була в блоці розжарювання фари. Що ж, він якимось чином і згорів, можливо, треба буде розібрати його. Там є можливість його розібрати, я не став це робити. Так як я таким не займаюся, суто пошук проблеми і заміна деталі. Що ж, збираємо бампер. Так, друзі, до нас вже приїхало друге дзеркало. Це є з нашої машини. Це є то, що ми купили. Нам потрібен сам механізм, який крутить дзеркало. То, що дзеркало побите, то так я купив. Так як воно саме дзеркало дороге, а нам потрібен сам цей механізм, так як тут все інше робоче. Що ж, давайте його розберемо і складемо на автомобіль.
Що ж, дзеркало я вже склав, все працює. Ось складання дзеркал працює, як і зліва, так і справа. Все працює класно. Такою проблема була в двигуні. Не знаю, для чого тут долізли, чим вони його поломили. Ну, все ж таки, все зроблено.